Так, отож, доброго вечора всім. Це PlayUA. Я Роман Береговий, і сьогодні ми PlayUA спільно з сервісом, з нашим партнером компанією MultiMedia Distribution, як і було обіцяно, розіграємо вам дві пари квиточків, навіть так, на фільм Nice Guys або ж Круті Чуваки. Отож, якщо хтось є на twitch, я чекаю підтвердження того, що звук іде і все йде добре. І тоді можна буде починати. Окей. Скажемо, що все добре, і навіть отак от зроблю.
Фух. Ну і напевно будемо поволі починати, та? Так, перемикаємось сюди. Конкурс у нас відбувався в facebook. Умови конкурсу були, як завжди, прості. Потрібно поставити лайк та поділитися записом ось цим, бути підписником нашої спільноти. Та в коментарях бажано було б вказати ім'я друга, за яким ви хочете піти на цей фільм, якщо він у вас, звичайно, є. Квитки можна отримати в таких містах, як Київ, Львів, Харків, Дніпро, Івано-Франківськ та Одеса. День, на який ви хочете піти в фільм, ви вказуєте самі. Подякувати за квитки можна і треба нашому партнеру компанії MultiMedia Distribution. Ну і, напевно, поїдемо зараз. Отож, є у нас всього 98 поширень цього запису. І 102 вподобайки, що, в принципі, гаразд. Отож, вибирати ми будемо за допомогою старого доброго сервісу Random.org. Вводимо 98 і генеруємо переможця першого. І це у нас 12-й користувач. Раз. Ага. Так, це якийсь глюк. Двічі один і той же ж самий. Рахуємо його як раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І це, так, 12, 12, Сергій Моменко. Бачимо дописи, бачимо фоточки. Загалом бачимо інші дописи від Play. Я б не сказав би, що це фейк. Хай буде так. І ми можемо перевірити, чи він підписаний на... От. Спільнота, здається, ж тут. Здається, тут. Ага. Потрібно надіслати запис на дружбу. Чатик нічого не каже. Так, чи поставив він вподобайку? Так. Не люблю я проводити розіграші. Так, і вподобайка поставлена. Гаразд, повіримо Сергієві, що він є нашим підписником, і ми маємо першого переможця, що можемо навіть глянути. Так, покажемо більше коментарів.
Ага. І навіть маємо, з ким він хоче піти. Окей. В такому разі я вітаю Сергія. І ми переходимо до пошуків наступного переможця. І це номер 26. Отож, поширення. Раз, два, три, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23, 23, 24, 25, 26. І це Катерина Шимчак. Так, повернемось. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Шукаємо. А, ну хоча, що шукати? Якось забагато розіграшів. Наче й світлини є. Ось і наш допис. Конкурси, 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 конкурси. Якось. Секунду. Нарада. Так, поки ми чекаємо відповідь від нашого експерта, я спішу з вами поділитися, що або завтра, або післязавтра стартує новий масштабний конкурс від компанії MSI та PlayUA, в якому буде просто купа купезна чудових призів. Конкурс буде проводитись і в vk, і на facebook, тому чекайте. Чекайте і воно взагалі йде.
Парам-пам-пам-пам. Акс. Окей, поки перевірю, чи є лайк і коментарик. Лайк є. І так. Отож, наш експерт у вигляді Антона Зіміна одобрив. Зараз гляну спільноти, скажіть мені, що... А біс його знає, це тільки відкриті. Скоріш за все, підписка є. Ну, будемо вірити, будемо змушувати Антона перевіряти. Отож, у нас є два переможці, це Сергій Маменко та Катя Шемчак. Ми їх з цим вітаємо. Ще раз нагадаю, що завтра, післязавтра стартує новий класний конкурс з купою призів, які дійсно варті того, щоб за них поборотись. Ну і на цьому в мене все. Не забувайте підписуватись на наші соцмережі, підписуватись на наші YouTube канали, заходьте обов'язково на сайт, діліться дописами, підписуйтесь на Twitter, який бачите на екрані. Ну і якщо ви програли, не переймайтесь, наступного разу обов'язково, напевно, скоріш за все, вам пощастить. До зустрічі!